Я більш ніж впевнений, що це відео не набере багато переглядів, бо дуже багато людей, які вже втомилися від війни, втомилися донатити, втомилися допомагати. А ось ці нідерландські волонтери не втомилися, вони й досі відправляють допомогу Україні.
Hello, back again to Ukraine.
Привіт! Ми знову повертаємося в Україну.
For the fourth time for us.
Вже вчетверте для нас. У нас не було ніяких запасів, тож Клас сказав: "Ну, у мене є для вас вантаж".
We had no supplies, so Klaas told us, well, I have a load for you. So, Klaas, what are we transporting today?
Отже, Клас, що ми сьогодні перевозимо?
Hello everyone. So the van is full with medical supplies,
Привіт усім! Фургон заповнений медичними товарами, кілька інвалідних візків, ходунки для літніх людей, засоби від нетримання та інші медичні матеріали.
a few wheelchairs, some walkers for the elderly, incontinence material, and more medical supplies. So 1.6 ton is crammed into the van, and Johan and Richard are taking it to Kyiv, to Lifeguards of Ukraine, and I wish them a very good trip.
Загалом 1,5 тонни щільно завантажено у фургон, і Йоган і Річард везуть його до Києва, рятувальникам в Україні. Я бажаю їм гарної подорожі, сподіваюся, вона буде цікавою, і хочу щиро подякувати їм за цю справу.
I hope it will be fun, and I want to thank them very much for doing this.
Дякую також усім за надані матеріали.
So support our efforts, support our work, donate, go to my website, lifeguardians.eu.
Підтримуйте наші зусилля, підтримуйте нашу роботу. Донатьте також, зайдіть на мій сайт.
Thank you. Slava Ukraini.
Героям слава!